Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю, де йшов сіяч сіяти зерно, і як він сіяв, одне впало край дороги, і було потоптане, і птиці небесні його видзьобали. Друге ж зерно впало на камінь, і, зійшовши, висохло, бо вогкости не мало. Ще інше впало між тернину, і тернина, вигнавшися з ним вкупі, його заглушила. Нарешті інше впало на добру землю, і, зійш... і зійшовши, вродило сторицею. <clears throat> Кажучи це, Ісус голосно мовив: хто має вуха, щоб слухати, хай слухає. Учні його спитали, що означає ця притча. Він же сказав їм: вам дано розуміти тайни Царства Божого, іншим же у притча, що вони, дивлячись, не бачили і слухаючи, не розуміли. Ось що означає ця притча. Зерно – це Слово Боже. Ті, що край дороги, це ті, що слухають, а потім приходить диявол і бере геть з їхнього серця слово, щоб вони не увірували і не спаслися. Ті, що на камені, це ті, що слухають і з радістю приймають слово, але не маючи коріння, вірують до часу і під час спокуси відпадають. Те, що впало в тернину, це ті, що, вислухавши, йдуть, та клопоти, багатства і життєві розкоші їх заглушують, і вони не дають плоду. <clears throat> Нарешті те, що впало на добру землю, це ті, що, чуючи добрим і щирим серцем слово, держать його у собі і дають плід у терпінні.